Всім привіт! З вами програма «Норми щастя» і я ваша ведуча Владислава. Не можу стримати посмішку, і це не тому, що я нервую, а все через звичайнісінький эндорфин. Эндорфин – це іншими словами гормон щастя, що виділяється в головному мозку. Звичайною мовою це природній наркотик. Чому так часто хочеться солодкого? Шоколад підвищує рівень ендорфіну в крові, і ви відчуваєте себе краще, красивіше, бажаніше. Але варто пам'ятати, він ідеальний в невеликій кількості. Надмірне вживання скажеться на вашому шлунку, серці, фігурі. І так часто
Бабочки в моем животе. Это любовь.
це просто перевищення кількості цього гормону в крові, а не те справжнє кохання всього вашого життя. Найдовший поцілунок за книгою рекордів Гіннеса тривав сорок шість годин, після якого людина знепритомніла. А все тому, що вона збуджується та через нестачу кисню вона просто не контролює свого тіла. І якщо ви помітили, це саме ті способи, що дозволяють збільшити кількість цього гормону в крові. Але мало хто знає, що саме секс – це не гарний спорт, а найефективніший спосіб збільшити його кількість. При зміні місця полового акту, партнера чи позиції рівень його зашкалює, і ви відчуваєте ейфорію. Отож, хочете бути щасливими? Їжте шоколад, посміхайтеся та займайтеся сексом. З вами була Владислава. До скорих зустрічей!